Легендарний український гурт під час свого концерту у Чернівцях повідомив про особливу ініціативу. Музиканти шукають талановитого військового для спільного запису нової версії своєї культової пісні «Птахи». Отож, усі подробиці далі у сюжеті.
Нині у складі Збройних сил боронять Україну чимало творчих та талановитих людей. Учасники гурту «Скрябін» виступили з ініціативою та запропонували спільно переспівати один із перших легендарних своїх хітів.
Привіт, я Льоша Зволинський, гітарист гурту «Скрябін». І ми з гуртом «Скрябін» шукаємо зараз талановитого військового, який з нами прийме участь в запису пісні, нової версії пісні «Птахи», яка буде мати назву «Птахи лелеки».
Така назва не безпідставно, каже гітарист, адже тепер, у 2025 році, рівно через 30 років після створення, ця пісня, яка колись оспівувала свободу птахів, набула набагато більше, ніж просто філософського значення, а ще стала символічною для воїнів БПЛА.
І ця пісня буде присвячена силам оборони України і силам безпілотних систем. Разом з «Девіра». Це компанія, яка займається виробництвом БПЛА «Лелеки».
Цією піснею музиканти хочуть привернути увагу до проблем пілотів, які керують БПЛА, конкретно до фінансування та навчання літунів. Адже війна в Україні – це війна дронів, а за кожним дроном стоїть людина, каже Олексій Зволинський. І саме тому для участі в колаборації шукають бійця, оператора безпілотних систем. Того, хто вдихне у цю пісню непідробну правдивість, бо відчув силу БПЛА у дії та зможе прожити ці слова абсолютно точно.
Да, присилайте свої відео, неважливо, яка то буде якість, аби ми почули, як ви виконуєте цю пісню. На офіційні сторінки гурту «Скрябін» в Фейсбуці та Instagram. Instagram «Скрябін Family», Facebook «Скрябін».
Пісня «Птахи лелеки», яка тепер трохи змінила і назву, тепер символізує не лише свободу птахів, але і силу української армії. Саме тому хлопці запрошують до участі в проекті талановитих музикантів, українських вояків. Для участі у конкурсі необхідно надіслати запис, аудіо або відео виконання пісні «Птахи» на одну із офіційних сторінок.
Подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде, я собі захотів.
Юлія Слободян, теми дня, ТВА.